Демонтаж анкеру зі стіни. Що нам потрібно? Ось у нас стоїть анкер. Скрутили гайку. Можете накрутити, щоб зберегти різьбу. По болту молоточком всередину. Пристучали його. Він повинен провалитися всередину. Тим самим, якщо бачите, ось сам анкер. Коли його затягуєте, ця частина під конус розжимає оцей ось корпус, і воно фіксує в стіні. Коли ви шпільку цю забиваєте всередину, то конус відходить назад і воно вивільняється з корпусу, і корпус сходиться. Потім берете або плоскогубцями, або ну, що у вас є? Що у вас є, те ми берете. Якщо є можливість, накрутіть гайку, щоб зберегти різьбу і в подальшому його використати повторно, якщо знадобиться. Якщо не потрібен, гайку скручуйте, за різьбу можете тягнути. Но попереджаю, коли ж ви застучали, вивільнили і потягнули, він одразу може трошки вийти, а потім застопоритися. Так як ви тягнете все одно за шпильку, корпус розводиться. Де він? Ось цей корпус розходиться і знову таки фіксує. Дає спротив для витягування його зі стіни. Повторно б'єте сюди молоточком легенько, щоб же ж не забити повністю з корпусом у стіну. І починаєте знову ж таки витягувати. Раджу перед тим, як потягнути, трошки його розхитати всередині і потягнути. Коли він вийде хоча б на ось таку відстань, можете забити цю шпильку знову і потім вже спробувати витягти пальцями. Ну, зазвичай воно легко виходить, ніякого спротиву не чинить. Ну, всім вдалих ремонтів, користуйтеся, гарного дня!